Господь з вами.
І з духом твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до 10 дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. 5 із них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії. А мудрі взяли олію в посудинах разом зі своїми світильниками, оскільки молодий запізнювався, всі задрімали і поснули. А всередині ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші світильники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Врешті приходять і інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні слово, яке церква нам приготувала в цю неділю, воно так скомпоновано, так побудовано, для того, щоб розбудити в нас віру, розбудити в нас прагнення, розбудити в нас тугу, щоб ми йшли за Ісусом Христом.
Отож, ми маємо цю Євангелію, цей фрагмент, яку Ісус називає притчею. Тобто, якщо дивитися на факти, на події, то її просто не існувало. Це видумане Ісусом Христом. Для чого Він говорить притчам? Для того, щоб ми краще могли розуміти. І каже Ісус, що Царство Боже подібне до. Так? І ми маємо одну неділю, другу, третю, четверту, і постійно Господь якби показує, до чого є подібне Царство Боже. І сьогодні Він каже, подібне до 10 дів, так? Які, взявши свої світильники, вийшли на зустріч молодому. І каже нам Євангелист Матей, 5 були розумні, мудрі, а 5 було нерозумні. Цей фрагмент, він дуже добре доповнює, я вже про це говорив в одній з проповідей, він дуже добре доповнює підготовку до подружжя. Тому що, дивлячись на нашу парафію, дивлячись на інші парафії і дивлячись на Україну в цілому, є дуже велика проблема з підготовкою. Свого часу наші єпископи, конференція єпископів заохочувала робити так званий подружній катехуменат, так вони його назвали. На чому він полягає? Це 2 роки зустрічатися, так? І після 2 років зустрічі за півроку подають документи і підходять до священника, і тоді вже готуються безпосередньо до шлюбу. В нас все шиворить на вивороть. Так? І плюс в тому ще батьки допомагають. Роблять отакий знак хреста, кажуть, гріши, дитину, живи в перелюбі, роби, оце те, що я сказав на самому початку, роби, роби, що хочеш. І батьки якби дозволяють. Так? Я розумію, що дуже величезна є пресія суспільства, так, яке нам диктує, як нам жити. Ось, з одним, з другим, з третім, з тою, сякою, міняти жінок, чоловіків як рукавички. І це є проблема, величезна проблема. Так? Величезна проблема, тому що в одній з парафій священник говорив мені з таким болем внутрішнім, каже, дивлюся на цю групу людей, спільноту парафіальну, і немає подружніх пар. Тобто ті розлучені, та вдова і так далі. Тобто і парафія вимирає. Розумієте? Тому що живемо так, як хочемо. І тому, коли дивимося на цю Євангелію, що ми бачимо?
Що ці особи, ці подружки мали приготуватись на зустріч молодого. Я говорив, я повторю, тому що це речі, вважаю, що дуже важливі, тому скажу. У євреїв найдовша є підготовка до подружжя, триває від 10 місяців до року. На чому це полягає? Що хлопець йде до батька цієї нареченої, і вони домовляються. Так було тоді. Вони домовлялися про те, скільки він там має дати тих коштів, що там має дати і так далі. Тоді, коли має її взяти за дружину, і на випадок, коли мав би з нею розлучитись, знову, що він має за це віддати. Тому що перед тим, як дати цей розвідний лист, про якого питали Ісуса Христа, ось, і Ісус Христос що сказав, що але на початку так не було, тому що Мойсей давав дозвіл. Ось. І потім він відходив, тобто молодий повертався для того, щоб духовно і матеріально підготуватися до подружжя. Тобто він не жив з нею сексуально. Це вже була домовленість, там, не знаю, там перстень дали, чи що там він там давав, я не знаю. Ось. Але це вже була його дружина. Крапка. Це вже була дружина. Ось. Але з нею ще він не жив. Якщо навіть з нею зустрічався, то завжди при свідках. Тобто мусить бути хтось, щоб його випадково не посудили в перелюбі чи її, і щоб не каменували. Ось. І тепер оцей момент, що вони чекають на цього молодого, яке має прийти, взяти цих подруг і піти до нареченої і привезти. І він запізнюється. Запізнення, дехто питав, чому саме запізнюється. Запізнення дуже просте. Біблісти роз'яснюють, кажуть, що щоб розбудити в неї, в цій нареченій, ще більше прагнення бути з ним. Щоб його кохати, щоб його любити, щоб віддатися йому повністю. І це стосується нас, щоб в нас теж розбудити оце прагнення, це бажання зустрітися з Ісусом Христом. І тому якби запізнюється, а Ісус Христос прийде. Більше вам того скажу, що прийде вночі. Власне, тоді, коли відбуваються найбільші речі. Тому що Бог дуже сильно діє вночі. У нас є таке переконання, що ніч – це є темнота, є страх, боязнь і так далі. Тому що демон, сатана нас обдурив, і нам здається, що Бог вночі не діє. Ні, Бог саме вночі діє. Тому що Бог, Ісус Христос вночі народився, Коли Никодим мав прийти до Ісуса Христа, прийшов вночі. Коли Ісус Христос мав піти на хрест і віддати своє життя, то Він що казав своїм апостолам? Чувайте, не спіть. Тобто певні багато речей відбувалося вночі. Бог створював також світ, так? Створив цю ніч і так далі. Ось. Тобто багато речей діється вночі, тому Слово Боже говорить: чувайте, будьте готові. І показує нам оцих дівчат, цих подружок, да? Розумні, нерозумні. І вони мали світильники. Тобто світильники, це ми можемо сказати так, що світильники це свого роду були такі каганці, які наповнені були олією, або олійна лампа, або, так як поточно говоримо, мигунець. Ось. І це було у євреїв. І у євреїв цей каганець, він мав горіти цілодобово. Книга мудрості, в 31 розділ можете собі прочитати, де говориться про те, що господиня дому має дбати про цей каганець, щоб він ніколи не згас. Тобто день і ніч цей каганець мав світити. Тому що це свідчило про те, що там є життя. Тому що світло означає життя. І якщо там немає, скажімо, світла, там є смерть. Ось. І тому ці діви мали б запастися цією олією, взяти для того, щоб цей каганець не згас. Так? Це може з одної сторони дивитися. Може дивитися також на смолоскип. Могли бути такі смолоскипи, які використовували для того, щоб показувати це якби світло, да, щоб розпізнати цей шлях, цю дорогу і так далі. Да? Ми не знаємо, що там в них було, але найважливіше, що одні і другі мали б запастись цим. І що це означає? Те, що треба запастися тою олією. Це означає, що треба запастися добрими вчинками. Так? Тобто Бог дає нам цей час. І тепер дивіться, надходить молодий, а ти живеш для себе. Тобто використовуєш інших для себе, крутишся навколо себе і так далі, і так далі, і так далі. І тепер молодий надходить, тобто ми говоримо про вічне життя, говоримо, тому що друге читання Павла Апостола до Солунян показує, да, що є це вічне життя. І тепер приходить молодий, і ти маєш стати перед Богом з добрими вчинками, своїми поступками, своїми діями.
Ось, бо про це, до цього закликає сьогоднішнє Слово Боже. І тепер ти кажеш: молодий, почекай, да, я піду позичу. От, наприклад, як я можу дати себе, дати своє щастя, свої вчинки, як я можу з собою поділитися? Я можу тільки лише тебе заохочувати, можу пропонувати, але не можу поділитися тим, що я маю. І це тільки я маю. Ти маєш своє. І кожен з нас, зокрема, має свої вчинки, свої поступки. І тому це Євангеліє запрошує нас до того, щоб ми були мудрі, щоб ми були розумні. Власне, те, про що говорить сьогодні перше читання з книги мудрості, да? Те, про що просив Соломон. Да? Просити про цю мудрість, щоб ти була розумною дівою, розумним чоловіком, щоб запастися оцією олією, тобто добрих вчинків, добрих поступків. Тому що, так як вже було сказано багато разів, рано чи пізніше ти зустрінешся з ним, з Ісусом Христом. І це настане. Це. І тому сьогодні слово, якби, з однієї сторони заохочує, а з іншої сторони, якби нам допомагає для того, щоб ми стали цими каганцями, щоб ми стали цими світочами. Мені дуже подобається цей приклад, який часто вживає Канталамеса, наш капуцин, кардинал, він є проповідником папським. І він говорить так, що річка Йордан, вона тече з цих гір і впливає, і навколо неї є життя. І вона впливає якби в Галилейське море, озеро. І навколо цього озера є життя. Але це озеро Галилейське не затримує тільки для себе, воно передає далі цю воду, і ця вода впливає в Мертве море. І Мертве море не дає життя. І це дуже класний приклад, того, що покаже наше життя, що ми протягом всього життя отримуємо цю олію. Слово Боже, таїнства, все отримує для того, щоб отримати вічне життя. Тобто ви, будучи в католицькій церкві, ви маєте всі інструменти для того, щоб бути святим. Маєте все. Все є. Якщо є інші релігійні течії, які є в якійсь мірі обрізані, обмежені, абортовані, скажімо там, свого часу, то ми маємо все. І тепер, якщо ти отримав цю воду, отримав це життя да, але не передав іншим, ти будеш як це мертве море. Будеш ходити таким, як я люблю казати, живим трупом. Тобто по тобі не буде видно цього життя. Но ти можеш бути оцим озером, да, галілейським, яке отримає життя і віддає життя іншим. І тому теж часто, часто наголошую, що від мого навернення залежить навернення моєї дружини, мого чоловіка, моїх дітей, моїх сусідів, всього суспільства. Від мого навернення. Ось. Тому що Бог кожному дає, дає життя, дає слово, дає себе. Но ти можеш це затримати і не бути цим носієм, не бути цим свідочем. І будеш подібний до оцих дів нерозумних. Але можеш бути подібний до цих розумних, які запаслися, які в цьому житті прожили дійсно повноцінним християнським життям, йдучи цією дорогою навернення. Ви самі бачите, як дуже важко навертатися. Як дуже важко. Як хтось буде мені казати, що він вже навернутий, то, як то каже Слово Боже, послухай тебе іншим разом. Да? Так як Петрові говорили, він там розпинається, говорить, да? Каже, ми тебе іншим разом, ти собі там говори, чи Павлові, чи кому-то. Да? Ну, ось. Ніхто з нас не є навернутий. Ми йдемо цій дорогою святості, ми йдемо цій дорогою навернення, ми входимо в цю боротьбу. І нам в цьому допомагає церква, допомагає Слово Боже. Є, так я вже сказав, є інструмент. Але ти можеш це все цими всіма інструментами ігнорувати. Можеш просто прожити це життя як-небудь, ось, прожити, не переживши жодної радості, да, не переживши цю повноцінну зустріч з Ісусом Христом. І тому Слово Боже говорить, слухай, ще не є запізно. Бо диявол постійно буде тобі говорити, вже пізно, вже все, вже не можна примиритись, вже не можна розмовляти, вже не можна спілкуватись, вже все, вже поставив хрест, бо він вже впивається, бо він наркоман, бо він то, бо він сьо. А Бог каже, ні, ніколи не є запізно. Да? Тому святий Франциск каже, да, брати, починаємо заново. Розпочинаємо навернення заново. Да? Тобто є цей момент, коли приходить цей час, і ти можеш по-новому почати жити. І тому співай цей псалом, да, 63-й, який ми сьогодні чули. Бо цей псалом говорить про те, що є оце мені туга. Псалом закликає нас до того, щоб ми кликали, зверталися до Бога. Да? Боже, Ти мій Бог, Тебе шукаю від світанку.
А? До тебе душа моя прагне. Тобто молися оцій тугою, да? Тому що цей псалом сьогодні закликає до того, щоб ти, відкриваючи Бога в своєму житті, бачиш, який ти є насправді, да? Щоб ти кричав, щоб ти молився, щоб ти прагнув Бога. Бо я тобі не можу дати віри. Це тільки Бог може дати тобі віру настільки, наскільки ти можеш відкритися на дію Духа Святого. Настільки, наскільки відкриєшся, настільки Бог тобі допоможе. Я можу тільки заохотити, я можу тільки пропонувати, я можу тільки, <laughs> настільки, наскільки це можливо, показати своїм прикладом, да? Хоча я теж дуже, дуже, дуже слабка людина. Але можу тільки заохочувати. Але ти сідаєш на молитву. Тут не йдеться про те, щоб ти день і ніч тримав в руках розарій, чи цілодобово проходив хресну дорогу. Не про це йдеться. Йдеться про те, щоб ти мав цей час на цю інтимність з Богом. Для того, щоб ти міг з Ним розмовляти, спілкуватися, зустрітись. А? Ось, йдеться саме про це. Щоб ти, стаючи перед Богом, міг побачити Його присутність, Його любов. А? І також небайдужість Бога, так як деякі кажуть, де той Бог? Я тут страждаю, тут переживаю, тут війна, і де той Бог? А? Бог є, був і буде. Це ми відвертаємося від Бога. Це ми несемо певні наслідки. Ну візьми, поріж руку, да? Занеси туди інфекцію і нічого не роби з цим. Ну то добре, що воно там заживе якось так. Да? Але як солдати показують, що хробаки лазять, гниють, бо вони не мають можливості, да? Вийти з поля бою і лікувати себе. Да? І хробаки, розумієте, воно гниє, і потім наступний етап – це ампутація руки. І оте саме відбувається з нашим духовним життям. Те ж саме відбувається, якщо я не йду дорогою навернення. Якщо я серйозно не навертаюся, серйозно не відношуся до свого життя. І тому це Слово Боже, воно сьогодні заохочує, пропонує. Да? І тепер, наскільки ти відкриєшся, наскільки Бог сьогодні допоможе тобі. А Слово Боже є живе і діяльне. А воно, як цей меч, прошиває твоє серце. Тому прийми його сьогодні і будь розумний, да? Щоб не було так, що перед тобою закриються двері, да? І скаже Бог, я тебе не знаю. Розумієте, що Бог є, так як деякі кажуть проповідники, дальтоністом. Розумієте, він не розрізняє певних речей. Бо якби Бог все розрізняв, якби Бог все бачив і хотів бачити, ти б зараз тут би не сидів, ти був би вже мертвий. А Бог закриває очі, не бачить цих кольорів, тобто не бачить твоїх вчинків, твоїх поступків, тому що прагне твого навернення. Або Бог не бачить, скільки тут є осіб. Може троє, а може він зайшов і пресвітера тут не бачить, може його тут немає. Все залежить від того, яка в тебе віра. Все залежить від того, що ти зараз переживаєш, кого ти більше слухаєш, на чому ти більше зосереджений, що для тебе є ідолом, хто для тебе є найважливіший. А? Чим ти живеш сьогодні? Бо якщо шукаєш Бога, значить вас є тут багато. А може тебе немає? А може десь те там є в своїх думках? Розумієте? І ці речі дуже серйозні, тому що наше життя, християнське життя, дуже серйозне. Не можна собі так поверхнево жити, так як ти живеш. Не можна підходити до навернення так, як ти підходиш до навернення. Ви ж подивіться, що протягом цих років, починаючи з 92-го року, коли відновилася парафія через багато-багато цих років перерви, з 92-го року, скільки було, да, всього. І на бубнах танцювали, і співали, і на флейті грали. Розумієте, ну все, що... Ну подивись, скільки було. І в капличці, так як ви кажете, і тут, всього. Розумієте? Все було для того, щоб ти міг йти дорогою навернення. І тепер постав собі перед собою це питання, де це все ділося? Чи ти це змарнував, чи ти це відкинув, чи воно дійсно допомогло тобі йти дорогою навернення? Якщо допомогло, значить ти не будеш благословити свою дитину на гріх. Якщо тобі допомогло, значить ти не будеш по ночах впиватися, дивитися порнографію, розумієте, гуляти і невідомо що ще робити. І не будеш шукати себе. Не будеш красти, не будеш обманювати і будеш жити чесно.
Але якщо ти, встаючи вранці, розумієте, з будуна, чи не знаю, що ще там, на маску на себе наліпив, прийшов до храму, дивишся, ну прекрасно, все чудово. А? Закінчується день і знову те саме. Вранці встали, пішли на роботу, знову маску натягнули і знову до вечора, і знову те саме. І який з тебе християнин? Да, кого ти шукаєш? Кому ти хочеш що доказати? Кому ти віддаєш шану, честь, любов, своє життя? Розумієте? І для того ці речі ми говоримо. Навіть що вони болять, навіть що важко їх сприймати. А? Бо хтось може сказати, а знову те саме говорить. Тому я намагаюся час від часу також, щоб на 10-ту годину не сам один настоятель говорив весь час, бо вже будуть знати, що буде говорити більш-менш. Бо то так як цикл А, Б, В, да, то вже приблизно, ще як слухають регулярно, то вже будуть приблизно вже знають, що він може сказати. Да? Тому прийде інший, потім ще третій, і так, поки нас є троє, то так можемо час від часу змінюватись, да? Щоб почути щось інше. Да? Але суть є одна та сама. Да? Всі ми йдемо дорогою навернення, всі ми йдемо за Богом. І всі ми йдемо для того, щоб серйозно, да, поставити Бога на перше місце. Амінь.